Слава Ісусу Христу! Дорогі наші випускники, вчителі, батьки, щиро вітаю вас із завершенням навчання у рідній Кривецькій школі. Вітаю вас сьогоднішнім святом з випускним вашим. Настав той час, коли ви вирушаєте у самостійну дорогу. А що це за час? Це є мандрування стежками Божого провидіння. Бо слухаємо Христа, який каже: «Я є ваша дорога, правда і життя. Без мене ви нічого не зможете творити». І ми сьогодні чули в особливіший спосіб, чого бажає нам Христос, так як своїм апостолам бажає Божого миру. Якщо хочете, щоб не було помилок у житті, завжди все вирішуйте з Богом і у Бозі. Тому є дуже така гарна життєва порада, як мати завжди успіх у кожній добрій справі. Тобто найперше треба молитися так, ніби все залежить від Господа. А так воно насправді є. Але обов'язково до молитви додавати ще усіх зусиль, тобто робити все можливе і духовно, і тілесно, ніби це все залежить від вас. І тобто така співпраця Господь і ви. І тоді завжди буде успіх, тоді буде досягнута мета, тоді і ваші добрі наміри і плани, вони будуть збуватися. І ви будете в цьому мати радість, в цьому будете мати і щастя. І за вас будуть завжди радіти, бо сьогодні вони разом з вами радіють. Це ваші учителі, ваші класні керівники, правда? Це ті, які є вашими наставниками. Вони були, є і будуть. Так само і в сьогоднішній день радіють раз, разом з вами ваші любі батьки. Бо вони разом з вами. Вони переживали до сьогоднішнього дня. І сьогоднішнім днем вони живуть, переживають разом з вами. І тішаться, і радіють, але одночасно вони будуть мати це переживання і, і в подальшому житті. Тому любіть їх, шануйте, і ви цим їм найбільше зможете подякувати. Нехай ваш вибір буде гідний, достойний, щасливого і Богом благословенного життя на дорозі вашого самостійного життя. Щиро вітаю! Слава Ісусу Христу!
Боже, дуже дякую.
Шановний отче Дмитре, наша шкільна християнська родина, батьки, вчителі, діти, хочемо щиро подякувати вам за цей святковий молебень, за слова Божого благословення, за слова, які ми почули сьогодні в честь наших випускників.
Ви найкращі, молодці.
В свою чергу хочемо побажати вам всіх Божих ласк, проводити і надалі нас дорогами Божої істини, Божої мудрості, міцного вам здоров'я на щедрі та Богом благословенні літа.
Дуже дякую. Дуже важливо, що ми сьогодні дякуємо за цю щасливу мить цього свята нашим воїнам, які захищають нас, які боронять нас. Тому пам'ятаємо про них, за них молимося і завжди бажаємо, щоб вони повернулися живими. Це є наше життя, це є наша така спільна мета. Нехай Господь благословить. Слава Ісусу Христу!